Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні я покажу вам дуже смачну, красиву і просту закуску. Особливо вона сподобається любителям суші. Вона має дуже гарний вигляд на святковому столі, зручна у вживанні і миттєво уходить зі столів одна з перших. А поки ми не почали, натисніть кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові рецепти. Відварюємо рис. Одну склянку рису заливаємо двома склянками води, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо під кришкою десять-дванадцять хвилин до готовності. У цей час нарізаємо для першої начинки крабові палички дрібно, а для другої копчена червона рибка. Дрібним кубиком ріжемо огірок. Беремо листя норі та за допомогою ножиць кришимо дрібно. У начинки додаємо рис, перемішуємо. І далі додаємо або творожний, або вершковий сир і добре перемішуємо. Далі з кожної начинки ліпимо кульки. Розмір цих кульок обираєте самі. Зверху поливаємо трохи соусом теріяки і можна вставити красиву шпажку для подачі. Це дуже смачні та ліниві суші. Завжди вигідно виглядають на святковому столі і дуже добре сприймаються гостями. Готуйте на свої святкові та новорічні столи. Обов'язково залишайте коментарі та підписуйтесь, тому що зараз найважливіше – це підтримувати наш україномовний YouTube. Бажаю гарних і смачних свят і пам'ятайте, любі, все буде Україна!